Ми провели дуже багато годин без світла, без води, в темряві, в холоді, в спеці. Мені здається, ми пройшли через все. І ви знаєте, мені здається, саме ці умови зробили нас ще сильнішими, і ми готові виходити і показувати всьому світу, що, незважаючи ні на що, ми українці, і ми, як українська нація, ми є незламні.
Саня, щелкни.
Для мене це велика честь бути частиною та ще й розписуватись на цій марці. Це як, знаєте, творити таку свою маленьку історію.
І ти
Вставай, вставай до кучки для фото.
Угу. Не можна пошкоджити, що буде треба.
Я хочу ще раз вам подякувати, тому що це дуже важливий знак для всього світу, що ми, Україна є, була і буде. І ця марка, я впевнений, що вона буде розходитись по світу і ще раз буде відображати українські види спорту і що ми нація переможців.
Угу. Все, хто ще не розписався, там буде.
Что потеряете?
Олімпійська команда України 2024 вважається введеною.